Друзі, всім привіт! З вами я, Вадим Ткаченко, і це перший випуск стендап новин нашої громади на каналі Разом UA. Сьогодні в нас новини про все й одразу. Від чоловіка, який вкрав машину Т Ц К і поїхав додому, до депутатів, що повернули нам трансляції цирку в Раді. А ще будуть геї, наркотики, Кім Чен Ин із унітазом і я з банкою трилітровою. Коротше, шоу обіцяє бути жорстким. У понеділок ми відсвяткували день, якого чекали всі. Батьки, щоб взяти дітей у школу, бо вони вдома з'їли весь холодильник і нерви. Вчителі, які ще в неділю поставили свічку за здрав'я і ще одну за терпіння. А діти, вони реально засумували за шкільними пиріжками. Так, друзі, це було свято першого вересня. У ліцеях Білогородської громади пролунав перший дзвоник. До закладів освіти приєдналися ще чотириста двадцять три учні, першокласники. Малеча така мала, а вже ціла армія знань. Це день, коли вчителі мають можливість трохи підняти грошенят на квітах, а найбільше цей день люблять власники магазинів канцтоварів. Кажуть, що перше вересня – це день знань, але для батьків це день боргів, для дітей день розчарувань, а для вчителів – старт марафону «Хто виживе до травня». Ще, знаєте, бачив тренд у соцмережах, де беруть фрази вчителів і підставляють їх у інші ситуації. Ну, наприклад, а ну вийди і зайди нормально. Дзвінок на перерву для вчителя. Щоб ти так на уроці працював, як язиком молоти вмієш. Тобі що, особливе запрошення треба? А голову ти дома не забув? Як пройшов день першого вересня, дізнаємось від директорки другого ліцею Білогородської громади Юлії Олегівни Очеретнюк. Вітаю, з нами на зв'язку Юлія Олегівна, директорка другого ліцею Білогородської громади. Підскажіть нам, Юлія Олегівна, як пройшов е, захід першого вересня, чи ніхто з батьків не втратив свідомість під час такого урочистого заходу?
Е, Ну, на щастя чи на жаль, ніхто не втратив свідомість, всі були задоволені. Він пройшов в такій радісній, відкритій атмосфері, як і завжди, тому що, е, мені здається, це свято зараз популярне, і батьки з радістю приводять дітей до навчального закладу, тому воно пройшло в такій відкритій, дружній сімейній атмосфері, як завжди.
Як взагалі діти поводили себе під час такого урочистого заходу? Їм було цікаво, чи вони вже хотіли нових канікул?
Ні, мені здається, вони навпаки дуже скучили за навчальним закладом, чемно себе всі поводили. І я думаю, що якби це свято було не дуже довго, десь сорок п'ять хвилин, але якби воно було і довше, то вони б дуже гарно це б сприймали, тому що вони і один за одним скучали, і за педагогами, і, в принципі, ну, всі з насолодою. Свято пройшло з великою насолодою для дітей також.
Дякую вам, Юлія Олегівна. Бажаю вам наснаги дожити, так сказати, до травня, щоб не посиділи повністю волосся. З нами була на зв'язку директорка другого ліцею Юлія Олегівна.
Дякую, гарного дня, дякую.
Навзаєм, навзаєм. А ми йдемо далі. А тепер про наших юних героїв, представники Білогородської громади серед переможців всеукраїнського турніру з технологічного спорту, який відбувся в місті Буча. Змагання присвячені пам'яті героя-розвідника Ростислава Пархоменка. У командних змаганнях команда з Білогородської громади «Щука Тім» виборола друге місце. Діти ганяли дрони так, що П П О нервово курило в сторонці. Учасникам всього від дев'яти до сімнадцяти років. Тільки в Україні можна у дванадцять років мати стаж пілота Б П Л А більше, ніж у деяких водіїв таксі. На зв'язку з нами В'ячеслав Воловик, голова відділу молоді та спорту Білогородської сільської ради. Вітаю, пане В'ячеславе. Підскажіть, будь ласка, як взагалі пройшли змагання в місті Буча, як поводила себе наша команда, яка вибрала друге місце «Щука Тім»? Чи були якісь курйозні ситуації, можливо, якась там бабуся намагалася збити дрон банкою огірків?
Ну, е, у нас е, все стандартно. Е, команда «Щука Тім», яка представляла Київщину, е, виборола почесне друге місце. І у Бучі дійсно відбувся всеукраїнський турнір з технологічного спорту. Серед переможців, вже це дуже приємно і традиційно, наші юні спортсмени з Білогородської громади. Е, змагання, до речі, були присвячені пам'яті героя-розвідника Ростислава Пархоменка. Київщину представляли спортсмени відокремленого підрозділу громадської організації Федерація військово-технологічного спорту України в Київській області, яку очолює наш сільський голова Антон Михайлович Овсієнко. У змаганнях команда «Щука Тім» з Білогородської громади виборола друге почесне місце. За підсумками індивідуального заліку серед дітей Бондарець Михайло, також е, член команди «Щука Тім», виборов також почесне друге місце із результатом двадцять чотири секунди вісім мілісекунд. У турнірі е, в цілому е, брало участь двадцять дітей віком від дев'яти до сімнадцяти років. Представляли сім навчальних закладів, клубів, і двоє учасників виступали індивідуально. Е, я як начальник відділу молоді та спорту, як мешканець Білогородської громади, пишаюсь командами і спортсменами Білогородської громади, які серед лідерів в Україні.
З нами був пан В'ячеслав. Дякую вам за відповідь.
Дякую вам. Дякую вам.
Бажаю вам майбутніх перемог у спорті.
Свято-Петрівський академічний ліцей отримав шкільний автобус. Закупівля відбулася за кошти державної субвенції зі співфінансуванням із місцевого бюджету. Ключі вручив голова Київської обласної державної військової адміністрації Микола Калашник. Вручення відбулося у селі Білогородка. Кажуть, автобус оснащений всім необхідним. Українські діти в шоці, а Wi-Fi там є, бо без тіктока ми підемо пішки. На вісімдесят шостій сесії Білогородської ради вісімнадцять депутатів і сільський голова розглянули сто п'ятнадцять питань. Серед них передача військовим безпосередньо. сто приймачів «Радіомастер», двісті еф пі ві дронів, автошини та ноутбук. Загалом на шістсот тринадцять тисяч гривень. Оце, я розумію, підгон від братви. Затвердили фінансові звіти соцпослуг та медицини, ремонт тротуарів, доріг і накриття на міні-футбольному полі. Оновили штатні розписи і вартість харчування у школах та садках. І на завершення вручили ордени за мужність родинам загиблих героїв. Вічна пам'ять і шана тим, хто захищав нашу землю. Білогородський академічний ліцей номер один став прикладом ментальної стійкості в Київській області. четвертого вересня до навчального закладу «Урок щастя» завітала перша леді Олена Зеленська разом із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, міністрами освіти та науки та охорони здоров'я Оксеном Лісовим та Віктором Ляшком. На зв'язку Лариса Григорівна, завідувач сектору загальної освіти відділу освіти Білогородської сільської ради. Вітаю вас, Лариса Григорівна. Розкажіть нам, будь ласка, як наша громада зустріла першу леді та міністрів?
У Білогородському ліцеї номер один і Білогородському ліцеї номер два розпочався пілотний проект «Психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу в громадах», ініційована першою леді Оленою Зеленською. Також ми розпочали курс е, уроків щастя. Е, тому Олена Зеленська і відвідала заклади освіти е, четвертого вересня. Приїхала своєю командою, ми були дуже задоволені і дуже вражені її підходом, її організацією роботи. Діти привітно зустріли першу леді під час уроку. Вона відвідала клас перший, в якому саме проходив урок щастя. Ну, ось такі цікаві моменти в нас відбулися в цьому навчальному році.
Ми пишаємось такою зустріччю. Дякуємо вам за е, таку приємну відповідь, а ми рухаємось далі. Оце Білогородка піднялась. А далі що? Білогородка – столиця України, а на базарчику біля шаурми офіс президента? Курс вчить емоційної стійкості, співчуттю, любові та саморозумінню, навіть під час війни. А це означає, коли ми бачимо втрати ворога, то маємо бути емоційно стійкими та посміхатися на всі тридцять два із співчуттям.
А тепер новини, від яких сміх і сльози одночасно. Тут навіть немає що додати. На Одещині чоловік вкрав машину співробітників Т Ц К і поїхав додому. G T A по-українськи або коли набридло чекати автобус. Замість В Л К поїхав додому і тепер йому загрожує до п'яти років за ґратами. Поліція підставляла голови півнів і натякала, що вони петухи. Свідчення відвідувача гея, якого затримали в клубі у день жалоби. Суд визнав дії поліції під час рейду в гей-клубі у день трауру незаконними. Чоловік викликав поліцію, бо в нього вкрали наркотики. Представляєте цю розмову? Поліція Рівненської області доповідає. Геній прорахувався, але де? В Одесі перехожі відзняли відео, як жінка вигулює дочку квадробера. Цей світ точно збожеволів. Цікаво, чи квадробери підлягають мобілізації. Уявляю, як на параді на День перемоги солдати марширують із квадроберними візками на повідку. Після майже чотирьох років Верховна Рада відновила трансляцію своїх засідань. Ухвалено законопроект. Цирк Шапіто знову на ваших екранах. Політика, сімейні мелодрами, бійки та розслідування. Не перемикайтесь. Кім Чен Ин так боявся, що його відходи можуть вкрасти ворожі спецслужби, що прилетів у Китай зі своїм унітазом та матрасом. Тут no comments. Людина все своє носить із собою. Уявляє, як він їде у своєму купе із матрасом. А в плацкарті Янукович із золотим унітазом кричить: «Остановитесь, Віте надо вийти». Це мені нагадало історію з мого дитинства. Всі ж пам'ятають, як у школі здавали аналізи. Хтось соромився, хтось ні. А я дурний, але відповідальний. І от настав той судний день. Нам потрібно було здати аналізи на кал. Мені ніхто не сказав, що для цього треба всього-навсього маленький сірниковий коробок. І що ви думаєте, я зробив? Справу свою подряпав, так сказати, у трилітрову банку. І ще й такий культурний, захотів все по-цивільному принести в школу, покласти в водоразовий кульок, не налізло. Поклав у чорний БМВшний, зав'язав О. Символічно для тих, хто вважає Б М В відром. Бачили б ви тоді очі медсестри. Друзі, також нагадую, що ми розігруємо міні-подарунок за найкреативніший коментар під відео. Цього разу це сертифікат на п'ятсот гривень. Переможця буде оголошено в наступному випуску новин. З вами був я, Вадим Ткаченко, від якого банки краще ховати. Разом UA – новини, які ти точно не перемкнеш. Разом UA – новини, які ти точно не перемкнеш.